Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Ми зараз мого ученика кума Юри, значить, будемо розтачувати кулачки на його токарному патроні коротше, польський патрон, кулачки зняті. Я вам вирішив показати процедуру, як я то роблю і як то буде певний з того результат. Значить, дивіться, почнемо з того, що патрон перед розточкою треба обов'язково гарно вичистити, витерти, продути там чи з компресора, чи добре протерти щіточкою і так далі. Далі. Кулачки ми будемо розтачувати яким чином. Кулачки відторцували, <clears throat> просверлили отвір і нарізали різьбу М6 в трьох кулачках. То якби є такий самий простий спосіб, я так роблю. Це для того, щоб не робити ніякої додаткової оснастки для розточки кулачків. Можна робити виточку тут спереді, можна робити так. Я роблю завжди з отвором. Отвір тут якби ні на що абсолютно не впливає. Скільки років, завжди все класно з успіхом. Ну що ж, витираємо зараз патрон гарно, протираємо, ставимо кулачки і далі покажу, що воно і як далі. Так, заводимо кулачки в пази. В польських патронах кулачки є ці пази пронумеровані. Кулачки іменуються 1, 2, 3, отак. 1, 2, 3. Бачите, по висоті зуба. Кулачки обов'язково також треба щіточкою протерти. Обов'язково їхні пази. І по одному заводимо. Значить, <clears throat> так, де у нас початок улітки вон є. От початок, бачите, отам. Так. Перший. Так. Далі. Другий. Є. Третій. Зараз ми в першу чергу покажемо, як б'є патрон на старті. Так, значить, є в мене для того діла скалка. Скалка. То є на ISO 30 скалка. Ну, вона є шліфована, рівна, так. І нам, в принципі, для перевірки того достатньо. Ставимо. При зажимі тако легенько прокручуємо. Середній зажим зробили, так. Зараз поставимо індикатор.
Побачите, як воно йшло. Зажали скалку і дивіться, що. Десятку б'є патрон, так? На вильоті 20 мм від кулачків. Відповідно, чим далі в ліс, тим грубші партизани. Так? О, ну видно, навіть на око видно, що б'є. Так, запам'ятали, десятка, так? Ну що ж, крутили в наші кулачки болти.
Поїхали далі.
Значить, розточка кулачків завжди робиться на діаметрі близькому до діаметра патрона. Ну, трошки меншому, так? Бо тому що коли в нас буде розтачувати різець, щоб ми не розточили сам патрон. Нульовий сателіт, так? Нульове гніздо, воно є промарковано на всіх патронах. Нульове гніздо. 0, так. Ну, патрон є не новий, але розточити треба. Зажимаємо наші болти обойму від підшипника. Колечко від підшипника, від ролику. Воно в мене якби дежурне на їжаку стоїть. І піджали. Не сильно, але так, з чуттям. Для чого це робиться? Дай мені ще комплект кулачків. Прямих. Любий. Значить, для чого це робиться? Дивіться, народ. Старі способи розточки кулачків, коли ззаді в кулачки беруть або підшипник, або в плашку, вони не є неправильні. Поясню вам чому. Кулачок має в пазу певний люфт, він отак от зіває. І коли ми зажмемо підшипнику тут ззаді і зажмемо кулачки, ми оцього люфта не виберемо. Кулачки у нас будуть там або так стояти, або так. Коли ми робимо отак от, ми вибираємо оцей люфт оцього зівання так званого, так, і розтачуємо кулачки як чисто. Є ще інший спосіб. Беруть, тут ставлять підшипник або плашку і розтачують кулачки, і чуть додають, додають, додають глибину, глибину, щоб розточити їх якби конусом. Але то досить важко вгадати, відповідно до люфта. Такий спосіб є самий простий. Замість от болтів і підшипника можна зробити такий спеціальний хомут на три незалежних кулачки з кольцом, але це в процесі. Коротше, отак от зажали, так, зараз покажу, що далі. Так, я кулачки розтачую ельборовим різцем з ельборовою вставкою. На совєтських патронах можна Т-15К6 взяти. А от поляки чи білоруси хочуть, щоб було гартоване. Заштриховуємо контактну поверхню кулачків маркером, щоб бачити, як воно бере.
Так, є. Оборотики 630 або навіть 800 дамо зараз. Подача А3. Перед тим, як розтачувати, обов'язково треба от прогнати різець вперед. Подивитися, чи він повністю перекриє нам нашу контактну поверхню, тобто чи вистачить довжини різця. От, ну що ж, оборотики 800, подача. Так, на іжу А3, то вроді би як 3,5 сотки на оборот. Так. Наблизилися і робимо торкання. Так, добавили 1,5 десятки і поїхали. На станку зажаті всі клини, все зажато, має робитися все на жорстко. Обробка йде на удар. От зараз між ступенями гребінки зупинимо, так? І подивимося. От, дві перших взяло, а третю ні. Ну, проходимо до кінця, далі будемо підбавляти. Коротше, після першого проходу тут зняло все. Тут зняло все. А, чекай, який то не взяло. А, оцей, от бачите, перший зубчик чорний лишився, не взяло. Значить, ще проходимо далі. По 5 соточок будемо брати. Останній прохід 2,5 сотки, але вже йдемо вправо до задньої бабки, то вже чистовий. Так, коротше, після розточки, бачите, получився такий блестящий результат. В принципі, можна на тому зупинитися, але я привик кулачки ще після розточки притирати. Значить, покажу як. То от ми діло все знімаємо. Отако. <clears throat> Знімаємо наше колечко і викручуємо наші болтики. Так.
Так, витягнули ще раз кулачки і ще раз патрон вичистити. Можна компресором видути, як я вже казав, але акуратно. Щоб ніде не було ніяких соринок. Так, кулачки так само після розточки, бачите, вийшла поверхня свіжа розточена. І знову кулачки заводимо в патрон так, як вони стояли. Так? Кулачки не можна місцями міняти. Значить, тепер далі. Завели кулачки і притір. Що собою являє притір? Притір зроблений з чугуна марки СЧ2. Тут вкручена стальна така бобишка. І нарізана така от гвинтова канавка. Тут крок 14 чи 12. Я не пам'ятаю, вже нарізав, просто це для збору шламу. Притір чугунний, тільки чугунний. Стальний притір або там, може бути там, мідний, може бути бронзовий, може бути латунний. Найкраще чугунний. Має бути витримана пара тертя. Значить, далі як ми робимо? Ми будемо притирати з пастою карбід титану зернистості 1410. Що це означає 1410? Це означає, що в пасті найбільше зерно 14 мікрон, а найменше зерно 10 мікрон. Так? Тобто досить таки дрібненька паста. Ну, є ще дрібніші. Отака от вона чорненька. Значить, як ми робимо? Ми беремо пасту наносимо на наш притір. Отак от. Нанесли на наш притір. Так. Багато дуже не треба, щоб сама паста сама по собі не йорзала. Так, вводимо наш притір в патрон. І знову ж таки нульовим сателітом піджимаємо до появи легкого тертя. І обов'язково змащуємо притір маслом. Так, є. Біля себе завжди рулон туалетного паперу. Ми це все діло витирати. Оборотики ставимо. Ну, я ставлю 63. Сюди вводимо вороток. В даному випадку ключик шестигранки, так? Включаємо оборотики. Так. Секунду, треба піджати.
О. І трем. Воно зразу стає легше, тому що паста зразу у нас починає трошки підтирати наші кулачки. Менше оборотики дамо трошки. О. Як тільки стає вільно, зразу стоп, знову піджали ключем. Ну, я думаю, вам видно, ні? Піджали ключем. Але знову ж таки піджали з таким зусиллям, щоб ми могли провернути притір, щоб ми могли його руками втримати. І знову. Спочатку притір треба на місці, потім його треба починаємо вперед, назад. Вперед, назад. Якщо притір буде стальний, почне скрипіти, почне свистіти, а чугунний класно йде. Ну, я вам звідси покажу. Бачите, який рисунок на притірі від пасти? О, і отак от йде процес. Притір повністю не можна виводити з кулачків, тому що зразу почне розтирати наш отвір якби в яйце, так? Тюльпан. Тюльпан буде розтюльпанювати отвір. Воно вже зовсім легко йде. Виключаю передачу. Знову чуть піджав. І час від часу треба притір витягувати. Обов'язково його, бачите, який він стає масний, зношений. Паста виробляється, все воно виробляється. Притір обов'язково протираємо, витираємо, можна мити в солярі чи в керосині. Оптимальним варіантом є протерти і чуть-чуть типу ведешки. І знову витираємо, для того, щоб прибрати з нього притертий шлам. Тобто продукт притірки. І то саме робимо з кулачками. Просто протираємо. Поверхня зразу стає така легенько матова, і то свідчить про те, що притірка йде повним контактом. Чуєте, як там мій контролер ОТК дивиться, як тато кулачки притирає? Так, ну і результат. Коротше, ви бачили, як кулачки розточилися, кулачки притерлися. Щоб не казали потім, що це якийсь обман чи що. Значить, патрон, ключик, шліфована скалка, так? То може бути колонка від штампа, може бути шток від гідравліки, але не кривий. Отже, ставимо.
Зажали. Ставимо індикатор. Є. На 0. Що?
Сотка.
Сотка бієння. На беушному польському патроні. Ось такі от діла, отак то воно робиться. Є ще які варіанти. Шліфовка кулачків внутрішліфувальною приспособою. Ну то вже інша тема. Все, польський патрон рулить. З совєтським таке не вийде. Все, дякую за увагу, удачі.
Оф.
Встигли?
Оп, встигли ще 30 секунд.
Все, давай, гаси.